Всім привіт! Мене звати Serg Pivko, і сьогодні я вам покажу тренування у залі для велосипедистів у зимовий період. Але перед цим підтримуйте україномовний YouTube, тому лайк, шер і поїхали! Сьогодні ми будемо розмовляти про силові вправи з основної частини тренування, але не забувайте про розминку, а також про техніку безпеки. Коли ви працюєте зі штангою, перше, що вам потрібно зробити, як тільки ви надягли диски на гриф, обов'язково користуйтеся зажимами. Перше, коли ми готуємося до присідань, нам потрібно підібрати висоту стойок. Як це зробити? Ваш гриф повинен бути на рівні ваших плеч і навіть трошки нижчим. Наступне. Ви підходите обличчям до штанги, хват долоней на грифу трошки ширше, ніж плечі, великий палець від плеча. Ви підходите під штангу, ставите штангу на верхню долю трапеції, двома ногами симетрично штовхаєте, підіймаєте штангу, робите крок невеликий від стійок та продовжуємо рух. Чого не потрібно робити під час присідань? Перше, у вихідному положенні ставити занадто вузько стопи або занадто широко. Гнатися за максимальною амплітудою. Ви повинні сідати з максимальною амплітудою якомога нижче, але поки ви можете контролювати рух у своєму хребті, у своїх тазостегнових суглобах. Ваші стопи обов'язково повністю повинні бути притиснуті до підлоги. Великий палець, мізинець та п'ята. Для велоспорту вправу присідання зі штангою на плечах ми використовуємо для розвитку сили. Що ви повинні під цим розуміти? Коли ми присідаємо з максимальною або субмаксимальною вагою, у нас повинна бути сильна позиція у кожному суглобі. У наших колінах, у наших тазостегнових суглобах, у наших плечових суглобах. Тому ми почнемо з вихідного положення. Перше. Найчастіше ми можемо бачити присідання з якоюсь дуже вузькою постановкою ніг. Але насправді нам це не потрібно, тому що ми хочемо розвинути силу у наших стегнах і в цілому у всьому тілі. Тому перше, вихідне положення, стопи на ширині плеч, стопи паралельні один одному або трохи розвернуті назовні, максимум на п'ять градусів. Гриф на плечах, лікті якомога більше направлені донизу. Коли ви зайняли вихідне положення, перший рух, який ви починаєте, таз штовхаєте назад, а коліна в сторону. Стопи при цьому повністю притиснуті до підлоги. Ви опускаєтесь якомога нижче до моменту, поки ви можете тримати в нейтральному положенні вашу спину.
Випади зі штангою на плечах кроком назад. Це більш дбайливий варіант для ваших суглобів. І я рекомендую починати саме з нього. Вихідне положення. Як при присіданнях, ми підходимо під штангу, стопи на ширині тазу, можливо, трохи ширше, крок назад і одним рухом повертаємося у вихідне положення. Коли ви робите крок назад, ваша вага тіла знаходиться на опорній нозі, тобто на тій нозі, якою ви не крокуєте назад. Вам не потрібно коліном, крокуючи ноги, торкатися підлоги. Коліно направлено постійно вперед, опорної ноги. Можна його трохи штовхати назовні. Інший варіант – випади кроком вперед. Більш складний для вашого опорно-рухового апарату. Також альтернатива – це випади кроком назад та вперед з гантелями у руках. Робимо все те саме, єдине, що наша вага знаходиться трохи нижче і тим самим знижує центр тяжесті. І таким чином ми можемо зменшити навантаження на наш поперек. Наступна вправа – це станова тяга, яку досить часто використовують велосипедисти, а особливо велосипедисти, які змагаються на треку. Перше. Вихідне положення. Ми підходимо впритул до грифу, стопи на ширині тазу, можливо, трохи ширші. Ми опускаємося вниз, руками шукаючи гриф. Спина рівна в нейтральному положенні, шия продовження хребта, таз на рівні коліна, ми плечима накриваємо коліно, не виносимо їх занадто вперед. Є такий сленговий вислів, як обтягнутися. Це коли ви виходите в вихідне положення, ви ще не підіймаєте вагу, але ваші м'язи вже напружені, ви як трохи тягнете за грифом. Ось це повинно бути ваше вихідне положення. Також ви повинні розуміти, що станова тяга зі штангою дуже вибаглива до вашого опорно-рухового апарату, а саме до вашої рухливості. Тому досить багато спортсменів не можуть прийняти правильне вихідне положення, працюючи зі штангою. Є альтернатива. І перша альтернатива – це станова тяга з гантелями. Вихідне положення так само стопи на ширині тазу, але гантелі будуть знаходитися з різних сторін. І таким чином ви можете підстроїтися і зробити ту саму вправу але більш правильно для вашого опорного рухового апарату. І другий, третій варіант, який може бути, це станова тяга з треп-баром. Зараз буде невеличке фото, який також допомагає легше адаптуватися під час вихідного положення та виконання самої вправи. Сідничний міст однією ногою. Як ви вже зрозуміли, це вправа на нашій сідниці. Вам знадобиться штанга, м'який рол, який ви зможете на неї одягнути по можливості, якщо він у вас є, та лавка. Сідничний міст однією ногою. Гарна вправа для наших сідничних м'язів. Дуже добре допомагає для покращення педалювання, а саме у зоні, коли ми штовхаємо педаль донизу. Як вийти у вихідне положення? Перше. Ви підкочуєте до себе гриф у область тазу, там, де він буде знаходитись під час вправи. Згинаєте ноги, допомагаєте собі руками, двома ногами штовхаєтесь, лопатки ставите на лавку і відриваєте одну ногу від підлоги. Вниз і так само вверх. Пліометричні вправи я також рекомендую додати до своїх тренувань, як велосипедистам та всім іншим. Що таке пліометричні вправи? Це коли наші м'язи досить швидко розтягуються і потім дуже швидко скорочуються. Зазвичай це якісь стрибки або на місці, або стрибки на коробку, або з коробки. Таким чином ми покращуємо швидкість, ми зміцнюємо наші кістки та наш зв'язочний апарат. Тому декілька варіантів, як ми це можемо робити і як це може бути корисним для велосипедистів. Перший варіант – це застрибування на бокс і сходження з нього. Тут ми повинні навчитися застрибувати на бокс, контролюючи свої рухи та суглоби, стабілізуючи себе на боксу, на боксі, і вже після цього спокійно спускаємося з нього. Вихідне положення. Стопи на ширині плеч, таз штовхаємо назад, руки вздовж корпуса, наші м'язи позаду натягнуті, і ми за руками стрибаємо вверх. Спробуйте підібрати таку висоту, щоб ви могли застрибнути на неї на прямих ногах. Другий варіант – це застрибування на бокс з подвійним торканням підлоги. Вихідне положення. Руки знаходяться зверху, стопи на ширині плеч, ми робимо мах руками донизу. В цей час дуже швидко згинаємо ноги, торкаємося підлоги і якомога швидше штовхаємося знову вверх.
У цій вправі ми хочемо навчитися використовувати енергію, яка створюється під час удару нашими стопами об підлогу. І потім вона через наші сухожилля повертається назад і тим самим дає нам максимальну силу і взрив. Тому ще раз, дуже важливо, швидкий мах руками вниз, удар об підлогу ногами і якомога швидше торкну-, штовхнутися і застрибнути на бокс. Наступний варіант ви можете використовувати, коли вже попередні два, тому що тут потрібно досить багато контролю руху та стабілізації як на початку, так і в кінці вправи. Це застрибування на бокс, і одразу ми будемо зі, з неї зістрибувати донизу. Вихідне положення те саме. Коли ваші м'язи та ваш опорно-руховий апарат готовий до цієї вправи, вам не потрібно боятися зістрибувати знизу. Ви досить жорстко повинні зустрічати підлогу ногами, і через це ви будете якомога швидше взлітати наверх. Знову ж таки, наша головна мета – мінімальний час контакту з підлогою. Найскладніший варіант для нашого опорно-рухового апарату – це зістрибування вниз або зістрибування у яму. Якщо вам цікаво, подивіться книжки Верхошанського, саме він початківець цієї методики. Перше, вам не потрібно одразу стрибати з високої тумби або з високої е, ступеньки. Почніть з мінімальної висоти. Ми стаємо. Уявіть, що ви падаєте вниз, і у нас так само найголовніша мета – це мінімальний час контакту наших, наших стоп з підлогою. Ми падаємо вниз і якомога швидше штовхаємося вверх. Я рекомендую додавати пліометричні вправи один раз на тиждень у ваш тренувальний план. Також вам потрібно оприділитися з об'ємом пліометричних вправ. Перше. Спробуйте на перших тренуваннях зробити п'ятнадцять-двадцять контактів з підлогою. Тобто, якщо ви стрибаєте один раз на бокс, це один контакт з підлогою. Якщо ви робите подвійні стрибки, то ви рахуєте один стрибок як два контакти з підлогою. п'ятнадцять-двадцять повторень для першого разу буде достатньо. Це може виглядати так. три-чотири підходи по п'ять разів, по п'ять повторень. Але ви потрібно їх робити з максимальною швидкістю та з максимальною віддачею. Також спробуйте добре розігрітися перед цими вправами та вставити їх на початку тренувань, тобто перед силовими вправами. Вправи для м'язів кору. Вони обов'язкові для будь-якого велосипедиста. По-перше, це допомагає утримати від травми наш хребет.
Також позбутися дискомфорту або болю у нашому попереку, тому що коли ми сидимо у спортивній позиції досить довгий час, наш хребет та наш кульшовий суглоб постійно знаходяться у зігнутій позиції, тобто наш хребет постійно зігнутий. І саме для того, щоб ми могли рівно тримати поставу та робити відстань між нашими хребцями більшою, тим самим знімати компресію з нашого хребта, ми повинні працювати з м'язами кору. Статична планка – вправа, яку я рекомендую вставляти на початку тренувань для активізації м'язів кору та потім перенесення цієї позиції у вертикальне положення, наприклад, під час присідань, випадів та інших вправ. Вихідне положення. Ваші предпліччя паралельні один одному, лопатки в нейтральному положенні, тобто вони не стирчать вверх. Динамічна планка. Вихідне положення — планка на прямих руках. Ви коліна тягнете між долонями якомога далі, коліна якомога ближче до підлоги. Долоні, долоні під плечима. Локтєва ямка направлена вперед. В залежності від тренувального періоду ви повинні розуміти, на що вам потрібно зробити акцент. Більше на силу або на профілактику травм тощо. Це повинні робити або ви, або ваш тренер. Але в цілому силові вправи потрібні усім, тому що це гарна профілактика травм, ваші м'язи стають сильнішими, ваші кістки стають плотнішими і насамперед вони адаптуються під навантаження. Також, якщо у вас сильний м'яз, він допоможе вам бути витривалішим. Якщо у вас зараз підготовчий період, тобто ви працюєте над загальною витривалістю та вам потрібно додати сили, то два-три рази на тиждень ви можете працювати у залі. Це не обов'язково повинні бути важкі тренування. Ви можете розбивати у недільному циклі, наприклад, так. Перше тренування, де у вас є важка робота зі штангою або просто з вагою, а інші два тренування ви працюєте над слабкими зонами, наприклад, м'язами кору та профілактикою травм. Найчастіше у велосипедистів це колінні суглоби, наш хребет. Не бійтеся тренувань залізом. Вони потрібні абсолютно усім. Єдине, що ви повинні підбирати навантаження під себе. Так само, як і вправи, враховуючи ваші особливості опорно-рухового апарату. Залишились питання? Пишіть в коментарях і до зустрічі!